І знову волонтерська команда депутата Черкаської обласної ради Олександра Олійника відправляє на схід чергову відремонтовану автівку. Знаково, що доправляти її до військової частини будуть наші добровольці.
До нас звертаються наші земляки-уманчани, які воюють на сході з російським агресором. Значить, до, до сих пір вони в достатньої кількості не мають техніки, тому ми е, збираємо гроші разом з закордонними волонтерами. І оцей, значить, джип піде нашим землякам-уманчанам в сто двадцять дев'ятий окремий розвідбат. Є мобілізовані, є добровольці. От опять добровольці наші їдуть от на цьому джипові, поїдуть наші добровольці, які пройшли медкомісію в воєнкоматі. От, і на цьому транспортному засобі вони вирушають на фронт.
Ремонт машин – це колективна праця.
Це колективна праця, от, багато людей працює. Значить, не першу машину нам допомагає. Значить, от вчора до ночі працювала сім'я Слупицьких. Постійно нам допомагає красити машини Гончарук Володимир. О, це вже теж не перша машина, яку він підготовлює нам теж безкоштовно. Так що велика йому подяка за це.
Родина Слупіцьких, Олександр Васильович та його син Артур вже відремонтували безкоштовно шість машин.
Робимо технічне обслуговування автомобілів, заміну мастилів, обслуговуємо двигуна, обслуговуємо. І так стараємося допомогти, щоб не було ніяких нарікань. Шість машин зробили, обращається Олійник за допомогою, допомагати треба, всі це розуміємо і допомагаємо. Я його, по-перше, що знаю ще з армійських років багато, довго. І співпрацюємо, скільки,
Олександр Васильович сам афганець, він знає, наскільки техніка там важна.
як вона треба і щоб вона ніколи не підводила. Щоб був мир на землі, щоб не було війни, щоб діти жили наші в достатку і в доброті.
Працюємо, допомагаємо, допомагаємо армії. Треба, щоб допомагали армії. Хто допоможе, як не ми.
Волонтерський центр ремонтує автомобілі, допомагає збирати речі, підтримує мобілізованих. Головне, що вся ця допомога є адресною, конкретною.
Наша команда працює вже на протязі року, і особливо найбільше працює це Олександр Олійник. На його рахунку понад тридцять автомобілів, які він доставив з-за кордону і передав в зону АТО. А нашої команди Уманської це п'ятий автомобіль, який також їде в зону АТО.
Ми не перестаємо на протязі року працювати, бо ми знаємо, як це важливо, що сьогодні з міста Умані знову в зону АТО відбувають наші новобранці, і серед них водій, працівник мого підприємства Гулько Олег, який був в Афганістані, а сьогодні знову йде захищати нашу країну. Дуже вдячні ми таким людям, що вже цілий рік, а ні патріотизм, ні відповідальність цих людей перед державою не стає меншим. Вже один раз йому була повістка, і він мав йти, ми йому тоді зібрали, допомогли, але його вернули, а сьогодні він знову йде, то ми сьогодні знову його будемо проважати, і що там необхідне, дамо сьогодні, а що там, де він буде, необхідне, будемо форму, йому будемо зібрати і передавати будемо. І ще в зоні АТО зараз також перебуває чоловік моєї працівниці, і йому теж ми обіцяли там форму дати, ще поки ще не передали, а над цим працюємо і будемо їх забезпечувати.
Ще один напрямок роботи – це юридичний супровід, допомога військовослужбовцям та членам їх родин. Цим питанням у команді займається Руслана Парфьонова.
Вона дуже багато працює в напрямку юридичному і дуже багато надає кваліфікованої допомоги юридичної і сім'ям загиблих, і сім'ям пораненим, і самим бійцям. Якщо в когось якісь такі питання будуть, то нехай звертаються, і ми обов'язково допоможемо.
Військов, військовими статусами, от сімдесят другій бригаді вона зараз, значить, допомагає хлопцям, які прийшли з війни. От, їм дуже тяжко адаптуватись, то вона бере на себе і допомагає оформлювати документи учасника бойових дій, учасника АТО.
Волонтери проводять паралель, коли наші пращури, козаки, самі та за допомоги громади збиралися на війну.
Ця ситуація з, з тим, що наші е, новобранці їдуть на війну е, на такому автомобілі, вона мені нагадує ситуацію, коли козаки нас своїм конем, своїм сідлом, зброєю е, їхали теж на війну. Тоді воювали проти москаля, зараз, зараз проти Росії. Е, Тоді воювали за Україну і зараз теж воюють за Україну. Е, Не перевелися такі люди, вони, е, хоча е, недоброзичливці кажуть, що ось, ось він зараз закінчиться вже цей е, струмочок, як вони називають, да? А тут річка добровольців. Люди йдуть, тратять свої кошти і виявляють величезне бажання воювати за мир, за наше майбутнє, за майбутнє своїх дітей. З, з великою відповідальністю люди йдуть на цю війну. Тобто всім серцем боліють за нашу батьківщину.
Волонтерський центр Олександра Олійника переймається і питанням соціально-психологічної допомоги. Важливо, щоб наші воїни знали, держава надає реальну підтримку.
Міністерство соцполітики цим займається. Займається, значить, психологи займаються, дуже багато бійців не спить ночами, не може прийти в себе.
О, тому, так сказати, цим займається Міністерство соціальної політики, там нові люди. І я бачу, що дуже, так сказати, потужно вони цим зайнялись. Дуже багато афганців, до речі, там прийшло в Мінсоцполітики, вони знають.
Вже сьогодні Олександр Олійник та його команда готуються до чергової роботи щодо підтримки наших вояків.
Подальші плани, значить, закуплено нами ще п'ять машин. Зараз вони вже на митниці стоять. Значить, допомагати військовим, створити базу даних всіх наших військових, які є, щоб був обратний зв'язок от, з цими нашими земляками, щоб ми знали їхні потреби. Дуже велика є проблема у тих, хто повернувся, значить, зі статусом учасника ми цим займаємося.